Слава Ісусу Христу! Дозвольте запросити вас на велике свято посвячення храму Божої Премудрості, Святої Софії Українського католицького університету. У суботу вечір і в неділю зранку 10 і 11 вересня тут у Львові на вулиці Стрийській, де постало нове університетське містечко, Патріарх Святослав разом з синодом Української греко-католицької церкви очолять моління, які розпочнуться походом з храму Святого Юра з іконою «Двері милосердя». Цей храм, який обіймає цілу історію нашого спасіння останніх 2000 років, запрошує вас до паломництва. До нього і в ньому. Нехай Господнє благословення буде з вами, нехай покров пречистої, двері милосердя будуть над вами. Входімо крізь ці двері, ідім паломництвом, ідім в радості і мирі.